Арбітр зустрічі, і зараз він свисток дасть. Гра, власне, розпочнеться. Отак є стартовий свисток, є початок зустрічі. Про склади давайте говорити. Отже, Леверкузен, схема чотири три три сьогодні. З іншого боку, Баварія, ну, взагалі в німецькому футболі багато тренерських дій. Зараз немає офсайду у Фримпонга, Девіс його наздоганяє, Фримпонг прибирає на замах і пробиває в ближній кут. Зомер на місці. Сане перед штрафним майданчиком грає праворуч, Кансело, Баварія в атаці, подача! Горецька не пробиває відразу, пас на Кіміха і гол! один нуль, двадцять друга хвилина, Йозуа Кіміх забиває. Ось так мати справу з Баварією. двадцять хвилин не знали, що робити футболісти Мюнхена. Ось чим незадоволений був Роберт Андрих. Може бути швидка атака. Паласіос. Є декілька партнерів. Паласіос тримає м'яч. Пас на Вірца виконує. Вірц далі дуже тонко. Адлі падає. Арбітр. Жовту картку за симуляцію. Яке рішення, зрештою? Чи буде перегляд відеоповтору? Буде. Йде арбітр переглядати цей епізод, в якому він, певно, показав за симуляцію жовту картку. За суперечки, не за симуляцію. За те, що випрошував пенальті Адлі. Ось стоп-кадр. За стоп-кадром все зрозуміло. Це може бути пенальті. Це може бути пенальті. І це пенальті. На п'ятдесят четвертій хвилині пенальті у ворота Баварії призначає арбітр. І немає жовтої картки для Адлі. Вибачається фактично. Чудова нагода зрівняти рахунок. А, не вірю, Паласіос. Паласіос. Пробиває він один один. п'ятдесят п'ята хвилина. Забиває у відповідь, що Мусіала проштовхує на Гнабрі. Мусіала в штрафному майданчику. Удар не влучає Джамал Мусіала. Нарешті він себе показує. Мусіала ви що сталося? Продовжується атака Адлі на газоні. Арбітр. Жовту картку. Жовту картку показує Аміну Адлі за симуляцію. Це було вже. Іде дивитися арбітр. Іде, <laughs> Іде дивитися арбітр ще.
Збиває насправді Упамекано, Адлі домальовує. Але... І це знову пенальті. сімдесят друга хвилина. Амін Адлі... <laughs> Амін Адлі знову не отримує жовту карту. Отже, Есекіль Паласіос пробиває два один на користь Леверкузена. сімдесят третя хвилина, дубль аргентинського півзахисника. Обидва голи він забиває з одинадцятиметрової позначки. Обидва голи. Олівер Кан та Хасан Саліхамиджич. А насправді, а насправді Баварія нічого не зробила. Юліана Нагельсмана за вісімдесят п'ять хвилин. Чи було гірше матчі в цьому сезоні? Велике запитання. Сане. Пас на Гнабрі. Гнабрі в штрафному майданчику. Гнабрі пробиває третій удар в площину є. Градецький на місці. Добивання Комана повз ворот. Ось таблиця в режимі онлайн, де Баварія на другому місці, поступаючись Дортмунду. Сане, Сане пробиває, Градецький на місці. Добивання не буде, але Баварія атакує і створює моменти. Другий удар поспіль в площину, третій удар поспіль в площину. Два було, коли ми дивилися на статистику, скільки? Три хвилини. Мусьяла, Сане, ударна позиція, Сане пас виконує, Гнабрі м'яч відпускає, гострий кут. І Лукаш Градецький рятує свою команду. Нещодавно Баварія Борусі Менхенгладбах поступилася. Це може бути третя поразка в сезоні. В першому колі була поразка від Аугсбурга, але є атака. Команда виконує подачу. Де Ліхт пробиває, не влучає в площину. П'ята додана хвилина. З п'яти доданих хвилин йде, і навіть скоро закінчиться. Ще момент може бути, арбітр тому не дає свисток, тому що Бакер може вийти віч-на-віч. Станішич послизнувся. Бакер, Бакер пробиває, не забиває. Мітчел Бакер рятує команду Зомер. Ще продовжується гра, показують арбітра, хоча там футболісти Леверкузена штрафного майданчика ледь м'яч не забрали. Але лунає фінальний свисток два один на користь Байера. В першому таймі забив Йозуа Кіміх на двадцять другій хвилині, але Байер все ж свою перевагу довів після перерви.